Привіт усім, хто нас зараз дивиться. Маємо на продаж Volkswagen Passat B вісім у кузові Універсал. Автомобільчик у нас, як бачимо, в сріблястому кольорі на гарній комплектації. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року виготовлення, двохлітровий турбодизельний двигун, автоматична коробка передач та двісті шістдесят дев'ять тисяч оригінального перевіреного пробігу. Автомобіль у дуже-дуже класному стані, без жодного підфарбування. Звичайно, зараз зробимо перевірку. Також всі електронні блоки у нас без помилок. Також перевіримо це комп'ютерним обладнанням. Отже, як завжди, розпочинаємо наш огляд спереду автомобіля. Як бачимо, у нас ось такі симпатичні решіточки з хром вставочками, все ціленьке, присутні, як бачимо, парктроніки. Також під значком у нас стоїть радар, адаптивний круїз-контроль. Бачимо, що в нас ось такі протитуманні фари. Все також ціленьке, все працює. Ось такі симпатичні прозорі фари з однієї сторони. Також перейдемо на іншу сторону. Оглянемо ось також фара з іншої сторони. Ну і, звичайно, протитуманна фара також із сторони водія. Капот у нас рівненький, без якихось пошкоджень. Є декілька дрібних скольчиків, вони підкапані, щоб нічого не ржавіло. А так капот повністю рівнесенький, без будь-яких зауважень. Поглянемо на лобове скло. Воно в нас також ціленьке, без тріщин. Скло в нас оригінальне, так само, як всі інші по кругу. Присутні датчики світла та дощу, як бачимо. Дах автомобіля рівненький, немає абсолютно ніяких м'ятинок, царапин чи чогось подібного. Відразу, поки ми тут, ось він-код, будь ласка, для ваших перевірок. Знову ж таки показую стан капоту, все рівненьке. Перейдемо до огляду бокової частини автомобіля. Як бачимо, у нас крильце також в ідеалі, жодних якихось пошкоджень немає. Тут відразу ми бачимо дуже симпатичні колеса, диски на класній гумі. Подивіться стан протектору. Зимова гума в ідеальному стані. На мій погляд, ці диски дуже дають гарного вигляду даному автомобілю. двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять ер вісімнадцять у нас гума. Як бачимо, у нас ось ціленький автомобіль, жодних якихось м'ятин чи чогось подібного немає. Немає ні корозії, ні якихось інших проблем.
Знову ж таки, всі чотири диска в нас в ідеальному стані. Вся гума також суперова. Рівнесенький класний автомобільчик, як бачимо, гарно виблискує. Переходимо до огляду задньої частини. Задні стопи в нас також, як бачимо, в ідеалі, не запотівші. Знову ж таки, шильдики два нуль T D I Blue Motion. Євро шість, звичайно, в нас Passatик. Знову ж таки, на задньому бампері бачимо парктроніки, катафотики. Тут все в нас в ідеалі, жодних якихось царапин, пошкоджень чи чогось подібного немає. Ціленький повністю автомобільчик, знову ж таки, наголошую, без жодного підфарбування. Все в заводському окрасі і в суперовому стані. Подивіться, який гарний, симпатичний стан автомобільчика. Знову ж таки дивимось, ось такі в нас диски. Дуже класні, на мій погляд, дуже-дуже гарний, симпатичний вигляд даного автомобіля. Знову ж таки показую бокову частинку з цієї сторони. Як бачимо, у нас автомобіль гарний. Переходимо до огляду салону автомобіля. Найперше, як завжди, дверні карти. Пластики, як бачимо, цілесенькі, жодних якихось царапин, пошкоджень по ньому немає. Є клавіша у нас відкривання багажника. Є у нас ось електропідігрів, електрокоректор дзеркал, чотири склопідіймача, клавіші центрального замка, також все ціленьке, дуже-дуже гарно збережено. Дверки, як бачимо, без пошкоджень. Тут у нас наліпка про заміну Г Р М в двадцять другому році на двісті дванадцять тисячах. Ось такий стан дверей водія. Переходимо до огляду салону. У нас ось такі пороги, жодних потертостей чи якихось проблем також немає. Є оригінальні, звичайно, бірочки. Тут безліч бірок про Т О. Автомобіль гарно обслуговувався. У нас є ось такі електрокоригування сидіння водія. В загальному сидіння дуже гарно збереглись. Вони в оригіналі не підшивались. Є мінімальні сліди експлуатації, мінімальні потертості на крилі боковому, але форму сидіння тримає. Основна частина все повністю в ідеалі. Сидіння не підшивались, нічого не замінювалось.
Знову ж таки, ось дивимось на пороги, на підлогу, педалі, все в ідеальному стані. Тут у нас перемикання автоматичним режимом світла, як бачимо, також без ніяких пошкоджень. Все виглядає на п'ять з плюсом. Отже, як бачимо, у нас тут є такий підлокітничок в шикарному стані, не затертий. Він у нас відчиняється, там можна покласти будь-які свої речі, також є виходи АУКС та ю ес бі. Є ось такі у нас підстаканнички, які зачиняються при потребі. Є в нас автоматичне стоянкове гальмо, функція автохолд для того, щоб автомобіль не відкочувався назад. Ось такий стан у нас рукоятки перемикання, селектор автоматичної коробки передач, функція старт-стоп. Ось подивіться клавіші старту. Тут у нас блок управління комфортом, є у нас підігріви сидінь, також все функціонує. Тут у нас відчиняється, можна собі заряджати гаджети, є ю ес бі вихід. Отже, так як у нас безключовий доступ, ключ у нас може лежати, спробуємо завести автомобіль. Натискаємо клавішу старт-стоп і, як бачимо, автомобіль заводиться з півоберту. двісті шістдесят дев'ять тисяч, знову ж таки, наголошую, оригінального пробігу, який у нас перевіряється по базам даних, є повністю всі сервіса, всі видруківки. Кому потрібно, дам, звичайно, ознайомитись. Як бачимо, середня витрата пального у нас за тривалий час п'ять і сім десятих літра. Тут ось у нас бачимо такі перемикачі управління щітками двірника та поворотами. Також у нас є підрульові пелюстки для перемикання передач, досить зручно, досить практично. Ось таке у нас мультифункціональне шкіряне кермо в ідеальному стані, не затерте, не зачухане. Суперово виглядає, все працює так, як потрібно. Знову ж таки, у нас годинничок. Тут бачимо також всі клавіші, у нас нічого не затерто. Подивіться стан панелі, жодних царапин, жодних зауважень немає. Навіть на бардачку знизу, де зазвичай буває якісь царапини, тут все у нас в повному ідеалі. У нас ось така мультимедіа. Є присутнє радіо, є мультимедіа, можна підключати свої ю ес бі-шки. Також по Bluetooth можна підключати телефон, розмовляти. Можна також управління, функція керування голосом. Так, у нас навігація досить детальними картами України. Також інші там налаштування, налаштування автомобіля. Бачимо присутні індикатори тиску в шинах.
Також загалом стан автомобіля в ідеалі, тобто жодних якихось помилок, як бачимо, у нас немає. Є ще в загальному меню, кому потрібно, ось я прогортаю, подивитись, що тут ще є. Більш детально заходити не буду, все повністю, що є, кому потрібно, більш детальніше можете запитати і при потребі можу вам це показати. Всі функції, все працює у штатному режимі. Звичайно, у нас мультифункціональне кермо з функціями круїз-контролю адаптивного. Як бачимо, ось вмикається круїз-контроль, також є лімітер швидкості, ну і, звичайно, адаптивний круїз-контроль. Також все функціонує. Ну, можна перемикати з цієї сторони треки, все, що мультимедіа нам видає, перемикається з цієї сторони, також управління бортовим комп'ютером. Показую вам стан потолочку, як бачимо, нічого не затерто. Є у нас козирки. Ось все відчиняється, все ціленьке, підсвіточки працюють. Тут підсвіточка в нас також працює, є ніша для окулярів, все у робочому стані. Є дзеркала заднього виду з автозатемненням. З цієї сторони у нас також, звичайно, водійське люстерко, водійський козирьочок, все також в супер стані. Подивіться стієчку, нічого не затерто. Біля ручок також все акуратно. Є, звичайно, аербаги. Знову ж таки, все ціленьке, не пошарпане, не затерте. Ідемо далі на задній ряд. Дверні карти, знову ж таки, в ідеалі, жодних царапин, жодних пошкоджень у нас немає. Проємчики цілесенькі, немає слідів від ремнів чи подібних дефектів. Заднє сидіння, ось як бачимо, в суперовому стані. Тут у нас чистенька підлога, є блок управління клімат-контролем. Клімат-контроль у нас також є і для задніх пасажирів. Ось такий загальний вигляд у нас на панель керування. Чистенький, акуратний потолочок, нічого не обвисло, не затерто. Все у нас в супер стані. Переходимо на іншу сторону. Знову ж таки, звертаю увагу на цю сторону. Бачимо, тут ось такий вигляд дверних карт, проємчики повністю ціленькі. Заднє сидіння в стані нових. Спинки передніх сидінь також все ціленьке. Остання дверка пасажира, як бачимо, також все дуже-дуже гарно збережено, без дефектів, без нюансів. Проємчик також ціленький.
Сидіння не затерті, в гарному стані. Ось такий загальний вигляд. Знову ж таки на панель. Тут у нас є бардачок, в ньому є сервісна документація. Є дуже багато ось документів, чеків. Знову ж таки, кому потрібно, без проблем. Хто приїде, дам можливість, як завжди, ознайомитись з всією сервісною документацією. Ми відчинили багажник, тому подивимося, що тут у нас ззаду. Як бачимо, ціленький пластик, без пошкоджень. Ляда в нас без, також без якихось дефектів, без ржавчини. Всі проємчики ціленькі. Як бачимо, болтики в нас не крутились, нічого не знімалось. Пневмопідпори тримають гарно. Ось такий проєм, нічого не пошкоджено, не поцарапано. Виглядає дуже-дуже гарно. Ось такі у нас бокові обшивки багажного відсіку. Дуже-дуже гарно збережено. Є у нас поличка. Поличка, звичайно, у нас все тримається, все функціонує. Також тут є у нас ролета, ось така сітка. При потребі, кому потрібно, для того, щоб фіксувати багажний відсік такою сіткою. З цієї сторони, як бачимо, також тканинка суперова. На підлозі все також гарно виглядає, не затерте. Також є ось такі прикольні така поличка, можна якісь тяжкі речі на неї поставити, і вона на ось таких рельсах передвигається ближче далі. Також тут у нас є електрокомпресор, піна, також увесь потрібний набор інструментів у дорозі. Подивимось підкапотний простір. Тут у нас ось такий капот, знизу виглядає дуже-дуже гарно, ніякої корозії, ніяких проблем тут немає. Є шумовіброзахист. Також звертаю зразу увагу на болтики, вони у нас не кручені ні на капоті, ні на крилах. Ось, подивіться. Так, у нас тут все виглядає, все ціленько з цієї сторони. Також, як бачимо, крила все в оригіналі. Знову ж таки, болтики на капоті також в оригіналі. Є антифриз, все у нас в нормі. Тут у нас є кришка, яка прикриває двигун. Зараз її знімемо. Двигун, як бачимо, в пилючці, не намитий, і він чистенький, без будь-яких запотівань. Хто приїде, дам можливість, як завжди, заїхати на яму, оглянути автомобіль знизу і впевнитись в тому, що він має дійсно супер гарний технічний стан. Також, як бачимо, ось тут ще у нас Наліпки про технічне обслуговування двісті тридцять тисяч кілометрів було. У нас увімкнений двигун, як бачимо, автомобіль працює і йде сканування у нас всіх блоків. Як бачимо, в режимі реального часу йде сканування, жодних помилок поки що ні по яких блоках немає. Ми, отже, відсканувались у нас всі блоки, як бачимо, помилок нема. Зайдемо в електроніку двигуна, у блок двигуна. Робимо це ось разом з вами. Ще раз передивимось коди. Знову ж таки, автомобіль заведений, працює. Жодних кодів, помилок немає. Давайте перевіримо автомобіль товщиноміром. сто тринадцять капот, сто, сто двадцять вісім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять.
Капот у нас в рідному окрасі. Крильця у нас сто п'ятнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто п'ять, двері сто чотирнадцять, сто двадцять, сто двадцять, задні двері сто двадцять один, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто тридцять шість, заднє крило сто тридцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять чотири, сто сорок п'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто сорок вісім, так, стієчка сто двадцять один, сто п'ятнадцять, сто двадцять два дах, сто двадцять два, сто сімнадцять. Тут у нас все в повному оригіналі. дев'яносто сім і сім ляда, сто десять, дев'яносто сім і шість, сто чотири, сто дев'ять, сто дев'ять, сто тридцять сім, сто вісімнадцять, сто двадцять три, сто шістнадцять. Повністю також все в оригіналі. Переходимо на цю сторону: сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто два, сто шістнадцять, сто тридцять один, сто сорок, сто шістнадцять, дев'яносто п'ять і вісім, сто десять, дев'яносто вісім і три, також все в оригіналі. Задня дверка сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто двадцять вісім, передня дверка сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто шість, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, сто двадцять.
Отже, який підсумок по даному автомобілю? Ми оглянули повністю автомобіль, подивилися, що він у нас без жодного підфарбування, в гарному візуальному стані, без м'ятин, без корозії. Це ви бачите також на відео. Хто приїде вживу, звичайно, також в цьому впевниться. Як бачимо, гарні в нас титанові диски на крутій гумі. Непогана комплектація для даного автомобільчика. Все повністю по техніці в нас у справному стані, жодних якихось зауважень по його роботі немає. Отож, як завжди, хто до нас приїде, дам можливість перевірити ще раз автомобіль комп'ютерним обладнанням, товщиноміром. Маємо можливість також поїхати при потребі на будь-яке С Т О, яке ви забажаєте для перевірки. Хто приїде, думаю, обов'язково залишитесь задоволеними даним автомобілем, тому що він дійсно без підфарбувань і у чудовому стані, як технічному, так і візуальному. Отож, як завжди, всім бажаю вдалого дня, гарних покупок, ну і, звичайно, хороших продавців.